Перемога на чемпіонаті Європи, Кубку світу, а також призове місце на зимовій універсіаді. Це перелік досягнень одного з провідних українських біатлоністів, тернополянина Дмитра Підручного. Менш ніж за тиждень спортсмен візьме участь у четвертих у своїй кар'єрі Олімпійських іграх. Зимові змагання стартують в Італії 6 лютого, а перша біатлонна гонка відбудеться вже 8 числа. Нині капітан національної збірної проводить індивідуальну підготовку в Австрії.
Олімпійські ігри повністю відрізняються від інших змагань, зовсім інша атмосфера, зовсім інший настрій, і психологічне навантаження також зовсім інше. Кожен спортсмен хоче повернутися додому з найкращими результатами, а найкраще – це приїхати додому з медалями.
Дмитро дебютував на Олімпійських іграх у 2014 році і відтоді не пропускав жодних змагань. У 2022-му під час Олімпіади в Пекіні він фінішував у першій 15 біатлоністів. Найкращим результатом на головних стартах для тернополянина стало сьоме місце в командних змаганнях у класичному міксті. У 2019 році спортсмену вдалося першим серед українців вибороти чоловіче золото на чемпіонаті світу. Однак олімпійська медаль досі залишається мрією для Дмитра.
Здобути медалі хочуть всі, тому це досить нелегко і спортсменів багато, а медалей всього лише три, можна так сказати, на одному старті. Тому відчувається, звичайно, що психологічний тиск, але в мене є вже певний досвід участі у таких великих змаганнях, тому можна сказати, що я вмію з цим тиском боротися.
Арена в Антгольці, де відбудуться гонки, добре знайома Дмитру Підручному. З 2012 року біатлоніст неодноразово брав участь у міжнародних турнірах саме на цьому стадіоні. Тож до поїздки в Італію тернополянин готується ретельно, дотримуючись правильного розподілу навантажень.
Чим ближче до таких відповідальних змагань, ми стараємося повністю виключити всі подразники, можна так сказати, які впливають на твою концентрацію і на твій психологічний стан, і стараємося по мінімуму контактувати з зовнішнім світом. Під час цієї підготовки робиться все для того, щоб бути в найкращій формі по сезону, скажімо так.
Зимові Олімпійські ігри розпочнуться 6 лютого та триватимуть до 22 числа. Відкриття відбудеться на стадіоні Сан-Сіро в Мілані, а закриття – у Вероні. Окрім Дмитра Підручного, чоловічу збірну України з біатлону представлятимуть Віталій Мандзин, Тарас Лесюк і Антон Дудченко. Загалом на головні старти чотириріччя поїдуть 9 спортсменів із Тернопільщини.